Як змінився розмір мінімальної пенсії в Україні у 2024 році та на які суми можуть претендувати українські пенсіонери? Розмір мінімальної пенсії в Україні залежить від двох факторів – кількості страхового стажу та віку пенсіонера. Раніше ми розповідали, як замовити пенсійне посвідчення у 2024 році. Хто отримує мінімальну пенсію в Україні? Мінімальну пенсію в Україні отримують громадяни, які досягли 65 років і мають достатній страховий стаж, тобто 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Розмір таких пенсій на 100% залежить від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Розмір мінімальної пенсії 2024. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зріс із 1 січня 2024 року і зараз становить 2361 гривню. Після весняної індексації розмір мінімальної пенсії знову зріс на 364 гривні. Наразі він становить 2725 гривень. Пенсія для пенсіонерів без стажу. Громадяни, які мають страхового стажу, що не спроможні отримувати пенсію. Вони можуть претендувати лише на тимчасову допомогу від держави. Розмір такої допомоги дорівнює сумі, яка розраховується як різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, зараз 2361 гривня, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на одну особу за попередні півроку. При цьому сума виплати не може перевищувати розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 3028 гривень. Мінімальна пенсія при повному страховому стажі. З 1 березня 2024 року для 65-річних громадян уряд встановив мінімальний розмір пенсійної виплати 3370 гривень. Таку мінімальну пенсію можуть отримувати чоловіки зі стажем 35 років та жінки зі стажем 30 років. Як змінився розмір мінімальної пенсії у 2024 році? З 1 березня 2024 року встановлено також інші мінімальні розміри виплат пенсіонерам, яким призначено пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Особам віком до 70 років за повного стажу 30-35 років та особам з інвалідністю і групи незалежно від віку та стажу 2980 гривень, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною. Особам віком від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж 30-35 років, 3280 гривень, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною. Особам віком від 80 років, які мають страховий стаж 20-25 років, 3370 гривень, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною.